Вітаю вас на двадцять першому уроці інформатики з курсу "Графічний дизайн". Тема уроку – створення логотипів, брендгайд та брендбук. Брендгайд – це керівництво, де описується стратегічна платформа бренду, цільова аудиторія, позиціонування, основна ідея бренду, платформа бренду, повідомлення та інші елементи, що мають відношення до стратегії бренду. Фірмовий стиль як візуальна оболонка компанії входить в поняття брендбуку, яке в свою чергу дещо ширше. Брендбук – це документ, де зафіксовано всі складові бренду. Брендбук є по суті біблією компанії. Спираючись на цей документ, компанія вибудовує стратегії розвитку, вирішує, як позиціонувати себе на ринку і комунікувати з клієнтами. Яка ж інформація міститься в брендбуці? Це опис цільової аудиторії компанії, аватар клієнта і характеристики покупців, концепція бренду, що включає в себе основні цілі і корпоративні цінності, фірмовий стиль бренду, стратегія просування бренду або загальний опис рекламних кампаній та гайдлайн або логобук. Брендбук – це офіційне керівництво з управління брендом. Як правило, його не роздають партнерам, клієнтам і колегам по бізнесу, а зберігають в таємниці як внутрішньокорпоративний документ і тим більше оберігають від конкурентів. Гайдлайн або логобук – це технічний документ, яким користуються дизайнери і поліграфісти, які працюють з вашим брендом. Фактично, це паспорт бренду, у якому прописані всі особливості оформлення фірмового стилю. Гайдлайн повинен включати в себе детальну технічну інформацію про логотип, слоган, фірмові кольори і шрифти, описувати їх розташування на різних рекламних носіях. Розглянемо кроки, як створювати дизайн швидко. Для початку визначте свою мету. Не чекайте натхнення. Робіть ескізи, ескізи і ще раз ескізи. Поділіться своїм прогресом. Слухайте. Проєктуйте поетапно та робіть перерви. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що ви розумієте під поняттям брендгайд? Що ви розумієте під поняттям брендбук? Що ви розумієте під поняттям гайдлайн? Що повинен включати в себе гайдлайн? Як створювати дизайн швидко? Переходимо до домашнього завдання. Опрацюйте теоретичний матеріал з теми уроку. За можливості створіть власний логотип в растровому графічному редакторі.
Дякую за увагу! До наступного уроку!